Початку березня, середина березня ми потрапили в Попасну. І оцей от період з 14-16 рік, так, я не відчував голоду артилерійського, тобто снарядів і так далі, у нас все було. От коли потрапив на Попасну, коли мені привезли там 60 ржавих мін, там, і на наступний день 80 мін, ми вже почали воювати. І я зрозумів, щось тут не то. А чим воювати? Відповідно, я ж на той час не знав, що можна здійснювати якісь скиди там, за допомогою БПЛА. Хтось це в 19-му році тестував, пробував, насправді. Я про це був, скажімо так, далекий до цього. Я сам артилерист, от, міномети, але нема на чому працювати. Кількість засобів, кількість мін досить низька, досить мале постачання, відповідно, треба було щось робити. І що ми зробили? Ми купили декілька мавіків, по-моєму, це були ще Mavic 2, і ми хотіли, скажімо, знизити, покращити якість стрільби і знизити витрату.